Ой. З чого починається імпровізація? Імпровізація починається з позбавлення страху. Я виділив три страхи. Перше – це страх помилок. Тобто ми постійно боїмося робити помилки. По-друге, це страх бути собою, бути звичайним, бути тим, ким я є. І третій страх це не бути готовим. Дивіться, про помилки. Ми боїмося робити помилки, але ми ніколи не задумувалися над тим, що життя будується з помилок. Імпровізація на сцені, вона будується з цих помилок. Помилки – це звичайний стан людини. Це нормально. Нас в школі привчили, щоб ми боялися помилок. Нам треба було п'ятірку заробити, так? А не зробити так, як бажається, як розуміємо ми самі. Що з цим робити, з помилками? Їх не треба уникати. Не треба собі казати афірмації, так, помилок, я не буду допускати помилок, помилок немає. Це не працює. Треба їх прийняти як частину свого життя. Треба, щоб помилки увійшли в ваше життя і були її частиною. Це і є процес, це і є життя. Друге. Ми боїмося бути звичайними. Ми боїмося бути собою. Нам каже соціум: будь оригінальним, будь на пикі своїх можливостей і та інше. Імпровізація каже: будь собою, будь звичайним, будь середнім. Не треба бути оригінальним. Дивіться, у світі 8 мільярдів людей. І немає ні єдиної людини, котра була би схожа на мене. Це доказано на рівні ДНК. Куди ще оригінальніше? Також і ви. Куди ще оригінальніше? Ви такі, який ви є. Третє. Імпровізація каже: не будь готовим. Соціум каже: треба готуватися. І ми в своєму житті готуємось, щоб підготуватися. І тому стоїмо на місці.
Ми готуємось на перше побачення, ми готуємось на співбесіду, ми готуємось змінити життя своє, ми готуємось ще якісь там приклади зараз в голову не приходять. Але основна думка – це те, що поки ми готуємось, час проходить. Ми готуємось, щоб підготуватися. І час проходить, і ми без дій. Ми нічого не робимо. Це стопорить наші дії, ми просто зупиняємося, розумієте? Так ось, що потрібно, щоб почати імпровізувати? Це не правило так і. Це про друге. Це про інше. Щоб почати імпровізувати, треба, перше, помилятися і радіти помилкам. Друге, треба не бути оригінальним, треба бути звичайним, треба бути собою. Третє, будь не готов. Не треба готуватися. Просто дій, просто виходь і роби те, що тобі треба. Ну і четверте, приходь в школу імпровізації. Я навчаю імпровізувати. Ми знаходимося на ПК «Металургів», 307 комнаті, місто Запоріжжя. Пока.